Давайте звернення я приймаю, зараз зареєструємо. Дякую.
Звернення, да, є у нас звернення.
Ми почитаємо.
Суть в чому?
Ну, я не, одну, не одне звернення таке отримала і Юлія Володимирівна Тимошенко, да, і направили мені, да, і де ви там, е, е, ну, я можу дословно, де ви там негарно відзивалися про міського голову. І навіть після того, коли ми запровадили систему півроку тому, ніхто з вас навіть і не вибачився, розумієте? От цьому й сутність е, самих громадських організацій. Шановні друзі, ви знаєте, коли ми разом з нашим колективом йдемо прибирати набережну, я вас не бачу там з пакетами. А коли тут написати, то я хотів би перевірити ці громадські організації. Тут хоч по одній людині в них є, мені цікаво. Чи по дві, чи по три.
Ну, ми запрошуємо вас до нас на автомайдан.
Я не заперечую.
У мене до вас велике прохання,
Завітуйте рішення сесії.
Я вже підписав рішення. Які питання?
мої дорогі громадські діячі.
Ну, ви можете завітувати його.
Якщо ви дійсно тут всі настільки прозорі, я прошу вас викласти, скільки кожен з вас за п'ятнадцятий рік заплатив доходу. І чому сьогодні ви, коли всі в країні працюють, бо як-не-як уже дев'ята година, ви всі знаходите тут у міській раді.
Можна я вам поясню?
Тому я вас прошу, мені не треба нічого пояснювати. Будь ласка, на Фейсбуці візьміть, зверніться спочатку в податкову, а потім на Фейсбуці викладіть, будь ласка, ваші доходи, які ви надали у державу за п'ятнадцятий рік.
Олександр, не хвилюйтесь. Зареєструємо, почитаємо. Комісія. Ми запрошуємо у комісію, в нову комісію.
А то у нас всі безработные, зато рассказывают, как жить.
Запрошуємо. Все, дякую вам за участь.
Я
Давайте, потрібно працювати.
Анатолій Васильович, накладіть вето на це рішення.
Я слухаю.
Ну, це просто катастрофа.
Серйозно з вами поговорити. Ви почитайте, будь ласка, звернення, тому що ви думаєте, що можна отак от пропхнути, плюючи на регламент, рішення, яке вам треба, і це все
Віка,
Шановні друзі, є закон,
ковтнемо.
Там було
піди в школу
законом будемо керуватися.
багато порушень закону.
і саду.
До закону.
Символічно, на річницю Майдану.
Слушай, какое ты имеешь отношение?
Е, ну не ви мені про Майдан тільки будете розказувати, чуєте?
Гончар.
Ми стояли, але ви досягли своє.
Какое ты имеешь отношение?
Ви за Юльку стояли, а ми за Європу.
Ты мало выкон... Ты мало выконкоме там на... накурировал.
Я якраз можу. Тому що предали ідеали Майдана. Ми стояли Майдани не за те, щоб зараз. Да, я стояв.
Да, да.
Ганьбливе оточення мера. Ганьба!
Нова влада якості розмови не дотримується. Вона дотримується тільки кількості тих людей, які приходять. Якщо людей приходять дуже багато, то зараз би тут була б дуже нормальна і, можливо, і конструктивна розмова. Так як вони побачили, що нас поки що недостатньо, на жаль, така в нас влада на сьогоднішній момент, То ми зараз не змогли з ними навіть нормально поговорити. Ми побачили щойно, як просто в бік е, нормального культурного звернення були одні образи, звинувачення, що ми бездільники, що ми хто зна хто і взагалі займаємося саботажем у нас в місті Черкаси. Ну це не відповідає абсолютно дійсності. Люди прийшли, відірвались, відпросились з роботи, щоб висловити свою громадську думку. А в результаті нас звинуватили в усіх гріхах. От тому
Дивіться, це також тактика страху і залякування, коли кажуть, давайте ми зараз перевіримо ці громадські організації. О, ми бачимо, хто прийшов, тепер ми зараз будемо вас перевіряти, у нас є список. Добре, перевіряйте, покажіть свої податкові декларації. Добре, покажемо. Це не є давайте говорити, це окей, ми зараз вас побачили, хто нас типу атакує, ми вас будемо контратакувати. Це є приклад там Януковичівської команди і так далі. Ну те, те саме, ніякого Майдану не було.